Вітаю, друзі! З вами Алекс, ви на каналі Let's Play українською, і ми проходимо п'яту ніч у забавці 5 ночей у Фредді 2. Найпекельніша ніч. Так, ну що ж, починаємо. Починаємо. Так, для початку телефон вимкнути. І далі постійне наше заняття — це крутіння цієї Music Box, цього Music Box, музичної коробочки. Від неї залежить, чи на нас нападе так звана маріонетка, а спереді у нас ліхтарик, який нам також потрібен, тому що там у нас лисичка-сестричка, як завжди. Так, я знаю, що його звати там по-іншому, але я називаю так, як мені подобається, і все, і не потрібно це писати в коментарях. Ну, що ж, повертаємося далі. Отже, по боках дивимося періодично, але, в принципі, до першої години навіть не вартує дивитися. Інші камери тут взагалі не потрібні, це я можу сказати з точною впевненістю. Тут можна пройти без будь-яких камер. Нам потрібно тільки крутити цю Music Box. От прийшов до нас уже хлопчик. Маска, маска, це єдине, що нас тут захищає. Так, окей, він пішов. Лисичка, ти думаєш, що ти звідси? Ні? Давай, давай, давай звідси. Так, нібито повинно піти. Так, а ми користуємося далі тим же самим. В принципі, самі каналізації, ось ці по боках вентиляції, також потрібно клацати тоді, коли ми чуємо стуки. Тут треба дуже-дуже добре слухати, тихенько сидіти і слухати. Ось. Знову, знову, вже другий раз, та що таке? Ти що так зачастив, хлопчику? Якщо ми не надягнемо маску, а хлопчик буде, то він нам зламає ліхтарик і в підсумку на нас нападе лисичка спереді. Так, от прийшов старий заєць, так званий. Старий заєць, тут є два зайці. Нападав на мене і цей, нападав на мене ось цей. Так, і лисичка, нам треба б лисичку поклацати. Ліхтарик тільки проти лисички і рятує. Тільки проти цієї істоти. Проти всіх інших потрібно мати колосальну реакцію. Ну, мається на увазі, вони з'являються перед тобою, в тебе буквально якась доля секунди, навіть не секунда, а доля секунди, щоб одягнути маску. І ми так не злякаємось. Не знаю, наскільки це актуально, наскільки це нормально не лякатися в масці, але все ж так. Прийшла до нас ось ця штукенція. Так, починає гудіти. Це починає гудіти, коли ось такі нібито радіочастоти, значить у нас мишка справа. Можете навіть і не дивитися справа, можна просто послухати, що воно є, і коли пропадаються радіочастоти, значить все ок. Так, швидесенько, швидесенько. Оця гра відрізняється від першої частини тим, що там потрібно було розраховувати тактику і тому подібне. Тут головне реакція. Лише реакція. От про що я говорив. Буквально секундочка. Якась доля секунди, якби ми не встигли, Чи не встигли? Мені здається, встигли. Так, встигли, все ок. Ух. Так, починає моргати, значить нам треба Music Box, а то зараз знову буде все печально. Так, здається, все нормально. Знову! Знову! От тільки почуєте ці радіочастоти, зразу, зразу треба одягати масочку. Вони пропадають? Ось і усе, і можна знімати. Це що стосується мишки. Так, далі. Головне встигати це заряджати цю. Так, о, ведмедик до нас! Здоров, товаришу, як ти там? Давно не бачили, давно не бачили. Так. Вау-вау-вау-вау-вау-вау! А ти звідки взялося? Я тебе тут взагалі не чекав, я тебе знов не бачив навіть. Так, здається, все. Все окей, встигли. Ведмедик все-таки стоїть. Вже тут курочка ця прийшла подивитися, а ведмедик ще стоїть. Так, третя година. У нас третя година. Крутимо Music Box. Ведмедик навіть не хоче йти. Ти там довго? Та дай він же може нападай, чи що, а? О-о-о, заєць прийшов. А звідки ти прийшов, зайчику? Я тебе навіть не бачив, ти десь там з ведмедиком заховався, чи що? Дивина ти годі. Так, тут головне дочекатися, поки воно побіліє. Якщо побіліло, ну там буквально я так вирахував, тому що, ну, поменше. О, знову. Отже, вирахував приблизно 3 вдохи наші, і тоді треба вже знімати масочку. Так, добре, добре. Знову радіочастоти, значить там є мишка. От дуже-дуже багато атак, просто неймовірно. Головне реакція. Головна реакція і головне заряджати ці Music Box, оскільки може бути все погано. Так, тут у нас ок. Тут у нас ок. А ведмедик таки стоїть і навіть не нападає на нас. Дивина ти. Годі! Ота! Зато заєць! Повністю старий цей заєць, обдертий, облізлий, хоче йти в атаку. Поки що встигаємо. Головне, що встигаємо. Ведмедик трішки приближається. Приближається. Вау, і курка тут! Та ну, та скільки вас? Я вже навіть збився з рахунку, скільки сьогодні атак на нас було. Це щось неймовірне. Так, там знову цей заєць стоїть, я бачу його, так. Так, добре. Поки що все йде по плану. Четверта година, четверта година. Так, тут нормально, тут нормально. Заєць там сидить. Так. Ну. Вау, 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 це що таке? Ти знаєш, що це таке? Якась молода курка чи що? Я рідко коли це бачив. Так, тут нормально. Тут нормально. Четверта година. У нас одна поділка, знову курочка. Так.
Здається, встигли. У мене просто інколи відчуття, що ми не встигаємо. Так, підзаряджаємо, підзаряджаємо. Четверта година. Щось ця четверта година дуже довго йде, там лисичка періодично. Треба на лисичку постійно клацати. Ось якщо ви не клацаєте на лисичку світлом ліхтариком, то усе. П'ята година! П'ята година! Ну, ще трішечки. Давайте, давайте, давай, давай, давай. Так, все нормально. У нас закінчилася електроенергія. Ну, практично, що зараз у нас буде мигати. Так, у нас тут знову мишка. Я навіть не дивився справа, я просто відчуваю по цих радіочастотах, що воно було. Так, тут добре. Вау, знову! Ух, такої кількості атак ще, напевно, на мене не було. Я не пам'ятаю, щоб такої кількості атак було. Просто не встигаєш. Просто не встигаєш з цим всім розібратися. Так. Ок. Ой-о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 й! Критична помилка! Там ж треба було трішки по-іншому зробити. Ех, шкода. Треба було надягнути маску. Ну, трішки не то вийшло. Шкода, шкода. От просто вже руки закрутилися. Добре, давайте спробуємо ще разок. Ще разок. Так, ну що ж. Знову така ж сама тактика. От ми до п'ятої години, як бачили, дійшли, нічого, в принципі, не змінилося. Я вже говорю, що до першої практично тут навіть немає що робити. Ось така проблема, тільки ось бачите, от піднімати, опускати, воно не завжди працює. От я скільки не намагався крутити, там якось ідеально цю маску надівати, так як мені, наприклад, рекомендували, але тут суть в тому, що воно не дуже добре працює, там треба якось закрутити, тоді піднімається маска, якщо ви опускаєте. Зразу, якщо опустите, на маску не можна. Так, отже, у нас тут же знову заяць, 12 година лише, а цей облізлий заяць знову на нас нападає. Ну, поки що нібито нормально. Так, хлопчик вже сміється. Мені це не подобається. Ну, вони нібито до першої години нападають, але все ж. Те, що він сміється, мені це вже не дуже подобається. Так, заряджаємо, поки що заяць стоїть, чекає з моря погоди. Ну, але я відчуваю, що зараз повинна бути атака. От лисичка вже пішла. Пішла. Так. Ой, зараз відчуваю, щось буде. Ой, щось буде. І радіочастоти якраз ось тут, де Music Box. Тобто мишка далеко. Отут чути були. Вже не чути. Ну, поки по каналізаціях не чути нічого, можна просто сидіти і клацати спереді. От коли вони по каналізаціях будуть стукати, значить будуть лізти. Так. Ну.
Та може ти вже підеш, а? Лисиця вже два рази приходила, а заяць все ж на місці. О, я навіть не знаю, що це таке червоне. Хто його знає, я не знаю, як його назвати. Мається на увазі не те, як вони називаються. Я ще раз наголошую, що все я знаю, передісторію знаю. Знаю, що лисиця — це лис, фокс і тому подібне. Але я називаю так, тому що в такій шаленій грі якось не дуже зручно називати так, як вони є насправді. Я називаю те, що мені перше на думку спаде. Так, всі розбіглися, і заяць в тому числі. Воу! От тільки згадай про... <clears throat> І воно тут, як тут. Чортівня якась. Так, здається, побіліло. Побіліло, і у нас уже музичка закінчується. Швидесенько, швидесенько. Так, там лисичка. І радіочастоти. Чуєте радіочастоти? Тут навіть не потрібно дивитися справа. Тут просто треба надівати зразу маску і все. Звуки тут дуже-дуже важливі. Можливо, і інші ті звуки також, але це довго досліджувати і довго дивитись. Наприклад, ці сваї стукають, коли перше, значить, хтось проходить. Так, тут нікого. Тут нікого. Лисичка на місці. От, полізли десь. Полізли. Десь були по каналізації цій, по вентиляції. Каналізація, вентиляція. Добре, що спереді у нас нікого немає. Так, друга година тим часом у нас. Вау! А ти звідки прийшло? Я тебе тут не очікував. Просто прилетіла. У нас якась літаюча курка. Злітає десь з космосу. Так, нормально. Музичка, музичка, от ця маріонетка, ну, не знаю, дівчинка може її назвати, чи що, є хлопчик, є дівчинка. Ось, вона любить музику. Є музика, вона там танцює десь, немає, вона... Не зрозуміли. А тим часом до нас ще один гість. Ведмедик завітав. Давненько я тебе не бачив. Як ти там? Уже перезимував? Ну так, вже у нас літо. І хлопчик починає сміятися, значить... Ооо! Значить, у нас тут знову заєць. От заєць — це те, що найбільше нас постійно атакує. Я не знаю, чому саме так, але так є. Інколи буває, що його навіть поряд немає. І от ведмедик. І ведмедик тут. Ну добре. Ну добре. Так, здається, все окей. Давайте швиденько заряджати, тому що вже кінець. От і дві атаки! Зліва хлопчик, справа чути радіочастоти. Значить, там мишка була. Так, здається, побороли цю подвійну атаку з двох сторін. Все. Знову затишшя перед бурею, третя година. Вау! Ну, якось навіть затишшя не було. Дуже маленьке затишшя, буквально на декілька секунд. Ну, мається на увазі, що ніхто на нас не нападав ні з однієї сторони, нікого не було. Так, от коли у нас не мигає ліхтарик, це означає, що хтось десь переміщається. Так, добре, курочка знову прилізла.
Так, швиденько. Ну, здається, все ок. От, швидесенько, швидесенько зарядити. Ох, практично на межі, мені здається, ми були. Так, тут нікого, тут нікого. Спереді хтось переміщається. Ось, ліхтарик не світить, значить хтось переміщається. От хто переміщається. Ведмедик до нас прийшов. Ну ок, ну ок. Я так просто не віддамся. І там бачимо заяць знову і лисиця, всі вони разом. Але тут якраз цей заяць якийсь страшніший за лисицю. От що я можу сказати, що ця гра, вона в загальному вона не є страшна. От порівняно з першою частиною, тут суто мати колосальну реакцію, ось величезну, виробити тактику. О, давненько тебе не бачили. Ось, і все, і більше ніяких проблем не буде. От, так, ну все ок. У нас четверта година тим часом, знову ці сваї стукають. О! Молоденький зайчик! Дитинча облізлого зайця. Це єдине, яке приходить перед нами. Ось, здається, прийшов. Так, починає мигати. Швиденько треба перемкнутися і зарядити. А то зараз до нас прийдуть з тортиком. Вау! Напад зайців! Просто атака зайців! Один заєць, другий заєць. Так, здається, все ок. Швидесенько, швидесенько. Ах, трішки навіть не попав! Ну, можливо, добре, що не попав. Тому що курка тут була. Але з іншої сторони у нас просто кінчається, кінчається. Музичка. Так. Знову, це таке враження, що якийсь Змій Горинич, чи що за таке у нас ось це червоний, який лізе, знову заєць. Та ну, ваші заячі атаки мене вже просто дістали. Просто дістали. Так, ще трішечки. Трішечки. П'ята година у нас! П'ята година! Ну, тримаємось. Тримаємось. Знову пішла атака. Масована зараз атака буде на нас. Це ж п'ята година. У нас вже енергія просто пищить. Ось, зараз тільки пищить. До речі, навіть по енергії нормально так пішло. Чути знову, що десь у нас радіочастоти, значить тут у нас була мишка, я навіть не дивився на неї. І ось так, ось так, ось так є! Є, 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 є! Навіть мені якось неочікувано, я просто навіть не думав, що після таких масованих атак ми зможемо. І ми змогли. Отримали 100 доларів 50 центів, поменше, ніж в першій частині. Ну так, тут же ж 1987 рік, а як було вияснено, це у нас же ж приквел так званий, тобто це йшла друга частина, йшла перед першою, якось так. Ну що ж, ось так ми пройшли, як бачимо, у нас відкрилася шоста нічка. Ось, можливо, колись я спробую її, не знаю, можливо, якось так. Ось, а на цьому я буду з вами прощатися. Дякую, що дивилися. Не забудьте про лайки обов'язково. Я так старався спеціально для вас. Я ж обіцяв, що я прийду. А як Алекс обіцяє, то що? Обов'язково зробить. Ось, і на цьому прощаюся. Дякую, що дивилися. З вами був Алекс, і до нових зустрічей.